Вітаю вас на каналі «Українська хвиля». У Міністерстві соціальної політики прозвучало дві цікаві тези. Перша про те, що українцям слід працювати якомога довше, як то кажуть, до переможного кінця. А друга про те, що ті, хто це зроблять, зможуть суттєво підвищити свою майбутню виплату, майбутню пенсію аж на тридцять відсотків. Зараз про це розповім, а поки підпишіться на канал, щоб отримувати актуальні новини в Україні. Отож, відповідна заява прозвучала від заступниці міністра соціальної політики Дарини Марчак. Вона зазначила, що е, в Україні спостерігається гостра демографічна криза, і у майбутньому вона буде лише поглиблюватись. Тобто, якщо зараз українцям виплачують мінімальні, більшості українців виплачують мінімальні пенсії, то у майбутньому це будуть взагалі ще менші виплати, хоча вже не знати, куди менші. І людям, які хочуть забезпечити собі гідну старість, не слід особливо на них розраховувати. Чиновниця навела приклад інших країн, де пенсіонери живуть у достатку, тому що вони зробили власні накопичення і можуть забезпечити собі і забезпечили собі тим самим гідну старість. Що стосується солідарної системи, яка діє в Україні, солідарної системи пенсійного забезпечення. Як вона каже, цитую, «Солідарні пенсії і надалі будуть, але це гарантія від держави, але солідарні пенсії зазвичай у європейських країнах – це мінімальна гарантія. А якщо людина хоче собі високу пенсію, вона здійснює накопичення під час життя. І, як каже пані Марчак, потрібно нам працювати над впровадженням цієї загальнообов'язкової накопичувальної пенсійної системи, тому що зараз ситуація вже критична і один платник податків забезпечує пенсію одного пенсіонера. Так от, молодим людям і людям, які ще не досягли пенсійного віку, Дарина Марчак порадила вже зараз робити накопичення і не особливо розраховувати на державне забезпечення. За словами Марчак, українці мають працювати якомога довше, налаштовувати себе на такий довгий кар'єрний вік і виходити на пенсію лише тоді, коли вже зовсім не буде, матиме людина, не матиме людина змоги забезпечувати себе самостійно і не матиме зовсім сил на те, щоб працювати. Дарина Марчак вказала, що ми маємо стати країною активного довголіття і маємо бути зацікавлені і бути спроможні працювати так довго, як зможемо. Цікаве твердження, особливо в умовах повномасштабної війни. Але якщо Раніше, якщо у багатьох, ну, взагалі є а, така думка, що після завершення бойових дій дуже покращиться ситуація в країні, то в уряді нам навіть не натякають, а прямо говорять про те, що а, змін особливих на краще очікувати не доводиться. І якщо м- ми хочемо у майбутньому забезпечувати собі не злиденне існування, а якийсь більш-менш достойний рівень життя, потрібно подбати про себе, як то кажуть, самим, тому що ніхто про нас не подумає. Коли у Дарини Марчак запитали, як вона бачить для себе працевлаштування людей передпенсійного віку або пенсійного, як це має відбуватися, якщо ми прекрасно розуміємо, що роботодавці зовсім не палають бажанням працевлаштовувати людей старшого віку, не намагаються їх втримати на роботі, як то кажуть, багато хто хоче просто здихатися. І, ну, це є правда, яка ні для кого не є секретом, а особливо, якщо ми говоримо про працевлаштування на активні вакансії, навіть на співбесідах дуже часто говорять про те, що навіть в вакансіях вказують обмеження вікове, так, це дискримінація, але до сорока п'яти років, навіть до сорока навіть десь вказують. Якщо ми говоримо вже про п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят, то це досить проблематично. Як е, Марчак бачить м, розв'язання цієї проблеми? Вона каже, що пенсіонери мають розвиватись, мають як можна довше перебувати в соціумі, покращувати, підвищувати, люди передпенсійного віку мають підвищувати свій кваліфікаційний рівень, свої навички розвивати для того, щоб бути конкурентно здатним, спроможним на ринку праці. Це все є дуже добре, але, як то кажуть, теорія без практики мертва, а на практиці ситуація зовсім інша. І ми знаємо, що багато компаній не хочуть працевлаштовувати осіб старшого віку. Причини різні, немає тієї енергії, немає сил в людей, вони не зможуть, вони кажуть, що роботодавці, що не зможуть люди виконувати ті чи інші задачі, які, з якими краще справляться молоді люди. Тому, з однієї сторони, це, з одного боку, дуже гарна ініціатива, щоб українці працювали довше, але на практиці це дуже і дуже проблематично. Наголошується, що ейджизм, тобто дискримінація за віком, має зникнути, має ця тенденція послаблюватися в суспільстві, тому що населення старішатиме, причому не лише в Україні, а й в Європі, і так чи інше підприємствам, компаніям, організаціям, взагалі всім роботодавцям потрібно буде у майбутньому, не такому далекому, послабити свої вимоги, щоб розширювати штат, і це будуть не лише молоді люди, в яких, як правило, менше досвіду, а й можуть бути громадяни більш старшого віку. Як каже чиновниця, нам потрібно інвестувати в перенавчання людей старшого віку, щоб вони зберігали гнучкість і продовжували навчатися. І вона вказала на те, що з командою а, працюють над цим питанням, і е, їхні напра-, на, напрацювання ці будуть реалізовані в е, комплексній пенсійній реформі, яку планують запровадити. Питання тільки в тому, коли це відбудеться, тому що, як ми знаємо, вже говорять про пенсійну реформу досить давно, а реалізації як такої немає і продовжує діяти пенсійна, солідарна пенсійна система, яка досить, можна сказати, віджила себе, тому що зараз ситуація досить, досить важка і з бюджету е, дотуються виплати, а у майбутньому нам прямо кажуть, що буде все тільки погіршуватися, і навіть на ті а, мізерні кошти, які, на які зараз змушені виживати а, багато пенсіонерів, а саме мільйони, тому що більшість абсолютно не отримує і п'яти тисяч гривень, то у майбутньому і навіть цих виплат буде не вистачати основній масі українців, які розраховують на виплати від держави, будучи вже у поважному віці і які не можуть працювати і самостійно себе забезпечувати. Дарина Марчак каже, що українці мають самі бути зацікавлені в тому, щоб вийти на пенсію пізніше. Вона зазначила, що вони цим самим зможуть таким чином збільшити свої виплати на піввідсотка за кожен місяць після шістдесяти років, якщо продовжить працювати, і на нуль цілих сімдесят п'ять відсотка, якщо відсрочка становить понад п'ять років. Вона навела наступний розрахунок. Якщо сьогодні українець отримує середню заробітну плату і має тридцять п'ять років стажу, то має право, може вийти на пенсію у шістдесятип'ятирічному віці. І якщо, вона каже, якщо добровільно людина відтермінує свій вихід на заслужений відпочинок, наприклад, то якщо вона не в шістдесят стане пенсіонером, а в шістдесят п'ять років, то пенсія збільшиться з п'яти тисяч чотириста двадцяти чотирьох гривень до семи тисяч п'ятдесяти гривень, тобто на тридцять відсотків. Раніше аналогічна заява прозвучала від міністерки соціальної політики Оксани Жолнович. Вона також наголосила про те, що українці мають дбати про своє здоров'я, залишатися якомога довше соціально і фізично активними для того, щоб працювати довше і забезпечувати себе самим.
Взагалі дуже багато людей пишуть про те, що ось у Європі пенсіонери і взагалі люди похилого віку, вони мають зовсім другий рівень життя і набагато вищий, набагато кращий, набагато якісніший. Тобто вони не сидять, не очікують, скажімо так, ну, скажімо, як є, смерті, а живуть собі повноцінно, подорожують, так. Нам говорять про те, що справді вони накопичили за життя певні кошти, а в нас виходить, що людина сплачувала десятки років, пропрацювала, наприклад, сорок років в неї стажу, і це багато хто пише, на мінімальній заробітній платі, так склалось, зробили мінімальні внески і, звісно, отримує мінімальні, там, дві, скільки у нас зараз мінімальна пенсія? дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Тобто, взагалі, складно навіть уявити, як на ці кошти можна жити місяць і ще сплачувати комуналку, вже не кажучи про аптеку чи щось там поїсти. Якщо ми говоримо про пенсіонерів за кордоном, то там дійсно зовсім другий рівень життя і дуже м- така показова, показові такі ситуації, коли просто люди не тільки подорожують, ми не говоримо про такі великі, скажімо так, фінансові навантаження на бюджет, а просто можуть собі дозволити, наприклад, в кафе чи в якомусь невеликому ресторані, отако під відкритим небом відпочити у вихідний зранку, чи, можливо, в будні, тому що людина вже не працює. Випити кави, випити чаю і з'їсти якийсь, ну, круасан. Це ж велика розкіш, от якийсь, що таке взяти? Ні. Чи це якісь дуже великі кошти? Також ні. Але для більшості громадян в Україні похилого віку, старшого віку, це взагалі, ну, така от, є, звичайно, якийсь процент, які можуть собі дозволити ось такий собі відпочинок і, ну, взагалі, як то розвагу, можна сказати, таку. Ну, яка це розвага? Це взагалі, як то кажуть, якісь, ну, ну, хай не базові, але звичайні потреби, так? Але наскільки в нас в країні дуже це мало поширено. І дійсно, якщо за кордоном такі, це можна побачити взагалі людей літніх, які відпочивають ось таким чином дуже часто, вони навіть багато хто не готують вдома, а просто обідають, вечеряють, чи снідають в якихось закладах, то у нас ситуація зовсім інакша. І абсолютна більшість людей похилого віку не можуть собі цього дозволити. Поділіться своїми думками, як ви вважаєте, чи буде ініціатива Міністерства соціальної політики реалізована, чи дійсно українці у майбутньому, найближчому, зможуть працювати в шістдесят п'ять років, і чи хотіли б ви працювати? Можливо, у вас така цікава робота, у вас є сили, мені просто дійсно цікаво, тому що м- Як нам кажуть в уряді, що багато людей мають от змінити свій, свої погляди і не розраховувати на те, що в шістдесят років вони стануть пенсіонерами і будуть собі відпочивати, мати гідний рівень життя. Нам прямо говорять про те, що його не буде. Чи вважаєте, як ви до цього відноситесь? Чи вважаєте ви нормальним, якщо дійсно у майбутньому українці будуть працювати до шістдесяти п'яти років або навіть більше? Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!